Доброго дня, то Роман, правда, не BIZEMIGRANT, а просто емігрант. Я працюю в Бельгії. Ззаді мене наші будови. Тут працює дев'ять людей. Правда, зараз падає дощ, але хлопцям це не мішає. Хлопці хочуть заробити, тому працюють. Ну що ж, йдемо глянемо, як це все виглядає. Будуєте цей будинок?
Тиждень.
За тиждень часу, так? А скільки років вже працюєте на фірмі?
Каждый по-разному.
Ви, ви, особисто ви.
Я особисто третій рік.
Скільки годин ви працюєте?
Працюємо по десять годин, як виходить по погоді, от бачите сьогодні так.
Та, сьогодні не дуже класна погода.
Не дуже добра погода, то якщо буде дощу не буде, то будемо працювати довше, а якщо дуже сильний буде, так як вчора сніг падав, то вже прийдеться втікати.
Е, мо- чи можна заробити тут?
Можна.
Що потрібно для того, щоб заробити?
Ну, щоб дощ не падав.
І тільки це?
Ну так, бо щоб не мішало нам працювати, бо якщо сніг буде падати, то ми не зможемо працювати.
Потрібне бажання працювати. Що ви скажете, що ви порадите людям, ті, хто вперше приїх... е, хочуть приїхати сюди?
Працювати і ще раз працювати, і будуть гроші.
Ось така у нас кладка білого клінкера, розмір двадцять один на п'ять. Хлопці за цей клінкер получають за квадратний метр двадцять сім євро. Що, Роман, скільки вже працюєш на фірмі?
На фірмі другий місяць пішов.
Другий місяць. Як тобі?
Та як же? Тяжко сказати, не знаю.
А працював на якихось інакших фірмах?
Ні, по будівництву не працював.
А, а звідки навчився? Де навчився мурувати?
Так колись, колись, дванадцять років тому ще мурував.
Угу.
В Іспанії.
Скільки ж заробляють хлопці в Бельгії за місяць? Буває по-різному. Ті, хто приїхали перший місяць, мабуть, і дві тисячі не заробляють, а ті, хто вже довше, біля року часу, то заробляють три тисячі євро, три з половиною тисячі євро. Хотіли би ви стільки заробляти? Пишіть, ми вас шукаємо, вся інформація знизу під відео. Якщо вам сподобався формат такого відео, то пишіть у коментарях, як вам, щоб шеф віддав нарешті мені мій паспорт.